Профілактика як казка. Вони розгорнули перед школярами справжнісіньке театралізоване дійство, аби навчити їх правилам дорожнього руху. Разом із даївцями до початкової школи номер 9 навідалися учасники команди переможниці обласного конкурсу юних інспекторів дорожнього руху «Екстремали» і задля незвичного уроку перевтілилися у казкових героїв – сірого вовка, світлофора та навіть зебру. Мовляв, навчали дорожній грамоті малечу саме у той спосіб, який їй легше засвоїти.
Потрібно починати все змалку. Ми повинні привчати дітей до того, що як вони повинні себе поводити на дорозі, і ми повинні в першу чергу це розказувати молодшим дітям.
Такі уроки із маленькими пішоходами для державтоінспекторів не новина. Кажуть, аби розповісти про правила безпечного руху вулицями, навідуються до шкіл частенько, адже від початку року на Прикарпатті внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинули 4 дитини. Ще близько 30 отримали травми різного ступеня важкості.
Коли вже діти знають правила дорожнього руху, застосувати їх у житті легше. Оскільки зараз ми констатуємо факти дитячого травматизму, дорожньо-транспортних пригод з участю дітей, оскільки є така статистика, то ми маємо акцентувати увагу і працювати на профілактику дитячого травматизму.
Подібні уроки вистави, запевняють даївці, проведуть і в інших навчальних закладах міста, а поміж тим вкотре нагадують батькам та водіям не втрачати пильності.